Привіт, мій маленький друже! Сьогодні у нас з тобою заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ти дізнаєшся трішечки пізніше. А зараз пропоную послухати віршик. Нам без природи не прожити. Це сонце й небо голубе, вода, земля, повітря й квіти, все, що оточує тебе. І люди, що на цій землі, це все довкілля, це природа. Частинки ми її малі. Потрібне нам життя й свобода, щоб вік прожити на землі. Про що це віршик? Так, про нашу природу та планету Земля. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. І ось я тобі пропоную намалювати нашу планету Земля. Для цього тобі знадобиться аркуш білого паперу та різнокольорові маркери або фломастери. Я гадаю, що в тебе вийшла дуже гарна планета Земля. Нехай вона квітує завжди. А я кажу тобі до нових зустрічей!